Це наш третій сезон літніх таборів, які ми робимо безкоштовно для молоді, для підлітків, для того, щоб вони розвивались, для того, щоб вони якісно проводили свій літній час. І важливим є те, що ми вводимо в табори не просто розваги, а освітній компонент. У нас є тематики табору цьогорічна, це зараз проходить табір з профорієнтації, з того, щоб вони знаходили свою професію, якою вони хочуть займатися подальші, в подальшому житті, і також, щоб вони розуміли, що їм точно подобається з професії, а що ні. А ми відвідуємо різні підприємства від власниці Черкаської студії вокалу до входимо на екскурсію на водоканал. Це такий також дуже цікавий кейс, який ми робимо вперше, але я думаю, що їм це буде цікаво. Відвідуємо також різні підприємства, які пов'язані з швейним виробництвом. Ось таке. І також запрошуємо спікерів до нас, щоб вони розповідали про свою професію. Сьогодні якраз буде сесія з мандрівною Луганською бібліотекою, які будуть розповідати про свою професію з такого нетипового боку. І також до нас будуть приходити різні власники бізнесів. Ми робимо так, щоб вони максимально комунікували, тобто робимо різні вправи на знайомство, на те, щоб вони дізнавалися один про одного більше, щоб знаходили якісь спільні точки дотику, тому що це велика проблема в комунікації у сучасних підлітків, оскільки у нас іде цифровізація всього і дуже складно їм комунікувати, але ми намагаємося зробити так, щоб це було можливо. Він триває шість днів з перервою на вихідні.
Я приїхала з прикордоння Сумської області, через обстріли ми виїхали. Ну, в цьому році я тут уже третій місяць. Я залишилась навчатись дистанційно в Сумській області. Мені, ну, я не хочу переходити на одинадцятий клас, бо з ними я була вже десять років. Тут на один рік немає сенсу. Це дуже спокійне місто, дуже затишне місто. Мені тут реально дуже подобається. З усіх міст в Україні, от реально, в яких я була, мені в Черкасах от... Там тут скрізь все по квадратику, тут можна дуже легко знайти дорогу, тут є де походити, є де погуляти, тут є ліс, тут гарні пляжі. Ну, мені дуже подобається в Черкасах. <laughs> Там дуже смішна історія вийшла. Я приїхала в Черкаси, у мене тут не було друзів.
І мені треба було чимось себе зайняти. Я просто знайшла е, в інстаграмі М Р Ц, зареєструвалась на всі заходи, які в них були, і потім мені просто е, за два дні до заходу писали: "Ви будете?" Я така: "Блін, я туди реєструвалась". Кажу: "Буду, окей, буду". А табір, ну теж там я була вже на них підписана. Дуже переживала, так хотіла, щоб мене взяли. Мене взяли, і ось я тут. Ну, перший день був у нас е, дуже насичений. Я багато з ким познайомилась. Нас, е, здається, двадцять п'ять людей в групі. Всі такі приємні, і хлопці, і дівчата. Ну, дуже легко з ними комунікувати, такі дуже цікаві люди. Ось сьогодні е, очікуємо на майстер-клас з тактичної медицини. У нас там ще буде якийсь захід з військовими. Тобто я очікую на насичену програму. Я не знаю, я б хотіла, щоб в мене щось було, скоріш за все, пов'язане з психологією, можливо, щось там з книжками. Ну, от мені це дуже подобається, можливо, з тваринами, там ветеринарна якась справа. То я не прийшла, я прийшла на цей табір, щоб мені допомогли зрозуміти моє подальше призначення в житті.